Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Час у нас швиденько біжить. Не дивлячись на те, що недавно була весна, всі розпочинали новий інкубаційний період, новий сезон, всі там планували інкубацію, інкубатори, вишукували нові породи, питали, а які краще, а що краще і тому подібне. Весна закінчилася, літо закінчилося, осінь добігла до свого кінця і вже у нас повноправно царює на вулиці зима. Сніг лежить, мороз. Якщо пробігло ці три пори року так швидко, то 3 тижні інкубації також пролетіли дуже і дуже швиденько. Тому сьогодні хочу з вами дечим поділитися. Є у нас трішечки приємних новин, які я вам зараз покажу. Не знаю, що там у нас відбувається в нашому інкубаторі, але по звуках там точно є вже поповнення, і по віконечках, які у нас покрилися вологою, також зрозуміло, що там відбувається двіж. От зараз разом з вами ми подивимося. Сьогодні у нас 20-й день інкубації, який добігає до кінця, і у нас там піщать курчатка. Я надіюся, що там не дуже їх мало, але може бути все, що завгодно. Тому та-дам! Та-дам! Та-да-да-дам! Хто у нас тут є і що у нас тут є? Забираємо швиденько шкарлупки, які є у нас в інкубаторі. Курчата трішечки у нас попадали під лоточки. І зовсім небагато у нас вилупилось курчаток. Ось вони ще у нас є проклюнуті. Чому? Тому що, хто дивиться мої відео, я в якомусь із своїх відео казав, що у нас виключали електроенергію. Застрягла в нас ножка. Майже на цілий день. І, напевно, це трішечки вплинуло на інкубацію, що затримало трішечки розвиток. Дивіться, які цікаві курчатка у нас вилупилися. Ну, те, що вилупився у нас маран із червоних яєць, то це зрозуміло і так. Але іще у нас ось тут є такі білі яйця, ось такі вони, білі-білі, і досить такі величенькі, немаленькі яйця.
Не дрібненькі. Вони у нас ось тут лежать. Курчатка ось прокльовуються. Деякі курчатка у нас ось попадали під низ, треба зараз доставати. Багато мені писали, що це легорн. Але ось курчатка, і це не легорн. Тому свої варіанти можете писати в коментарях. Що це за порода і що це за курочки. А я потім вам дам точну відповідь на ваші коментарі. Надію, що все-таки хтось та й вгадає, що у нас тут вилупилося. А можливо і не вгадає. Так, маранчик іще в нас ось тут один лазить. І ось тут іще прокльовується маранчик. Лоточки я не дістаю. Хто дивиться мої відео, то знаєте, що я просто виключаю переворот. Ось такі вони, бачите, цікавенькі які. А лоточки залишаю в інкубаторі для того, щоб курчатка наші вилуплялися ось так в лоточках. Ось такий перший етап нашої інкубації зимової в інкубаторах Теплуша. І ось таке у нас перше поповнення. Ну що ж, чекаємо, що буде далі. А те, що буде далі, ви обов'язково побачите. Ще раз привіт! Всім доброго, прекрасного раночку, дорогі друзі. Сьогодні у нас 21-й день інкубації. В інкубаторі нашому відбуваються якісь події цікаві, дуже цікаві. Зараз ми знімаємо кришечку інкубатора і дивимося, що тут у нас відбувається. Відбувається у нас тут ось таке. Долупилися наші курчатка, які мали у нас долупитися. Пообсихали вже. Ось такі красиві, дивіться які. Вилупились у нас вже всі. Ті, що мали би вилупитись, і можна вже вам розказати, хто у нас вилупився і хто у нас з'явився на світ. Основна маса чорних курчаток – це у нас курчатка породи чорномідний маран, які несуть ось такі цікаві кольорові яєчка, які можна не фарбувати, і вони будуть мати такий ось цікавий колір. Це у нас Ось такі курчатка. Ось це представники породи маран. Ось це у нас із білих яєць, які у нас були великі, казали, що це легорн, вилупилася ось така чудова порода курей, як Лакенфельдер. Дуже цікаві, гарні курочки. Ось такі вони. Дуже подвижні і дуже гарні. І у нас іще є третя порода курчат, які з'явилися в нашому інкубаторі. Також не менш цікава порода, не менш приваблива. Це у нас курчата породи Брама. Ось такі вони мають красиві пальчики повністю в пухові, який потім перетвориться на пір'я. Курчата будуть великими, високими, будуть набирати гарну вагу і будуть досить красивими курочками. Є в нас ось такого кольору, є в нас чорні. Ось теж дивіться, які в них пальчики. Основною характерною ознакою це має бути ось такі великі пір'ячка. Поки це пух, але він має бути на середньому пальчику великий. І є у нас колумбійська брама. Ось така красива. Брама вилупилась у нас вся із тих яєць, які були запліднені. Лакенфельдер у нас вилупився також майже весь, залишилось тільки два яйця, які у нас не проклюнулись, хоча вони були запліднені. Ну, а маран трішечки розчарував, тому що багато яєць не запліднених. А так, у всіх яйцях, яких було життя, курчата, можна сказати, що 90% це точно з'явилися на світ, тому що брама вилупилась вся. Лакенфельдер, за виключенням двох яєць, вилупився також весь. Ну, а марани, як ви бачите, трішки яєць залишилося, які не змогли з'явитися на світ, тому що вони були просто пусті. Яйця не запліднені. Кожне яйце можна викинути, тому що воно пусте. Я їх не просвічував, тому що не було сенсу їх просвічувати, шкарлупа була темна, не хотів з ними гратися. Місце в інкубаторі було, тому Вони в нас так і залишилися до повного завершення інкубації. Ось такий фінал нашої інкубації. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Ось таке поповнення в нас з'явилося в нашому інкубаторі. Зараз будемо переселятися, будемо їсти, пити, грітися під лампочкою і чекати наступне поповнення, тому що незабаром у нас буде свіженька партія. Всім бажаю гарного мирного дня і всього самого-самого найкращого. Любіть, творіть добро, і нехай все у всіх буде добре.